Сьогодні у нас запланований плановий виїзд на дом. Ми прямуємо до пацієнта на квартиру, де він не проживав, оглядаємо, надаємо ті послуги, які необхідні на даний момент, будь то забор крові, електрокардіограма, тобто виїжджаємо куди треба.
Чому така потреба виникла, що людина не може пересуватися, чи чому саме?
Потреба в нашій службі виникла, тому що дійсно є у нас багато людей, які і у віці, і з певними вадами, які не можуть з'явитись до лікаря на прийом. А, наприклад, обстежити, подивитись поточний стан потрібно. То для цього існуємо ми. Плюс ми надаємо допомогу уже паліативним пацієнтам, у яких стоїть діагноз, який або загрожує життю, або надає певний дискомфорт для життя.
Яке берете з собою обладнання, чи достатньо його для вашої роботи?
Так, у нас достатньо обладнання, ми беремо з собою сумку, яка укомплектована в плані кардіографом, всіми необхідними принаддями для забору крові. Ми курсуємо по всій громаді, і пацієнтів дійсно зараз таких дуже багато, особливо в останній час, коли війна і всі хвороби у нас усугубляються. Ми надаємо допомогу.
Яким чином, чи якось телефонують до регістратури, чи на номер швидкої, яким чином?
Спочатку або родичі, або сам хворий, якщо є можливість, вони звертаються до сімейного лікаря, беруть направлення вже до мене. Ми на паліативну допомогу, ми налаштуємо зв'язок, тобто домовляємося, яким чином ми зв'язуємось, о котрій годині, по яким дням. Ми тримаємо таким чином комунікацію.
І вже домовляєтесь, коли саме ви
Так, коли виїзди, коли ми будемо обдзвонювати, щоб вони були на зв'язку, були вдома, щоб ми якісно могли надати допомогу та послуги.
Ця машина, яке є в неї обладнання, яке вам потрібно буває, можливо?
Все необхідне для роботи у нас є, тобто ноші, кушетка, місця для персоналу, для, може, родича, якщо це необхідно терміново госпіталізувати хворого, такі випадки теж бувають. Тобто все необхідне у нас в наявності.
Мобільна паліативна служба – це команда лікарів, яка виїжджає за місцем знаходження пацієнта. Тобто це пацієнти вкрай важкі, це лежачі пацієнти, це пацієнти, як правило, з невиліковними хворобами. Яка наша мета цих виїздів? Це надання допомоги, медичної допомоги безпосередньо. У нас укомплектована є сумка, в якій, медична сумка, в якій є все необхідне, такі як кардіограф, забор крові ми робимо на дому, це вимірювання тиска, пульсоксиметр, це сатурацію, можна глюкозу крові, цукор крові вимірювати на дому, облегчити стан хворого, бо це консультативно лікар плюс медична сестра. А саме головне – це навчити родичів і доглядальників, як бути з цими хворими. Ще наші лікарі оцінюють стан хворого. Якщо хворий потребує більшої допомоги, яку не може надати на дому, у нас ще є стаціонарна паліативна допомога, у нас є швидка машина, яка обладнана всім, як надання невідкладної допомоги, так і пересувними всіми. Це коляска, це ноші. І ми госпіталізуємо до стаціонарного відділення, де хворий може отримувати допомогу. Но ще раз я хочу зауважити, що саме головне – це психологічна ще підтримка як хворого, бо це тяжко хворі люди, так і родичів. Тому родичі, коли з цим сталкуються, вони не розуміють, що робити, як доглядати, коли викликати лікаря, коли не викликати лікаря. Процедура дуже проста. Хворі або родичі йдуть до сімейного лікаря. Сімейний лікар виходить на дім до цього хворого, оцінює, є спеціальна шкала оцінки, чи підходить цей хворий до паліативної допомоги, чи не підходить, дає направлення вже нам. У нас вже сформовано дві команди лікарів, це більше десь 50 чоловік, і є ще запроси, ми готуємо нові команди для того, щоб максимально допомогти цим хворим.
Де саме от локально вони знаходяться? Чи це виїжджаєте і в будинку, і в Кошари?
Зараз ми обслуговуємо наше місто Південне, Сичавка, Кошари. Ми виїжджаємо. Коли буде запрос, так і будемо виїжджати. Ми можемо, по всій ОТГ. Зараз ви бачили, це у нас лікар, вона терапевт-ендокринолог. Ще у нас є друга команда, де лікар-травматолог, тому що багато у цих тяжких хворих такі захворювання, як проліжні. Мабуть, чули всі, родичі не розуміють, що з цим робити, як за цим ухажувати, як лікувати, тому є наші команди, які це все роблять і допомагають.
Якщо такій людині потрібна допомога на якогось вузького спеціаліста, там, не знаю, гастроентеролога чи невролога того ж, як от діяти в такій ситуації?
У нас мультидисциплінарні команди. Тому всі вузькі спеціалісти є в наших командах, і ми надаємо ту допомогу. А якщо на місці перебування пацієнта, це не, ну, це може бути не тільки там дім і ще щось на місці перебування пацієнта, якщо наша команда не справляється, вона дає направлення, і ми госпіталізуємо своєю швидкою допомогою в стаціонарне відділення, де є 9 паліативних койок. І там вже надається більш розширене лікування, і обстеження, і нагляд за цим хворим. Якщо людина заходить на паліативну допомогу, вона заходить на пожиттєво. Тобто це край важкі пацієнти. Перше, є регламент, скільки повинен лікар бути на виїзді, скільки медична сестра, скільки ми обзванюємо, тому що це не тільки виїзд, це може бути ще комунікація з засобами зв'язку. Це теж дуже зручно доглядальникам або родичам, що вони можуть позвонити до лікаря. Не завжди вони можуть оцінити стан тяжкості хворої людини. Тому це вирішується індивідуально. Є регламент, скільки ми повинні зробити за місяць до кожної людини, але є ще додаткові з засобом зв'язку можуть зв'язатися родичі. Тому це на постійній основі, воно у нас вже є як пакет ПаліативнаДопомога давно, але запрацювала більш так уже, ну от як зараз воно є, близько 3 місяців. Ми запустили, організували, надаємо допомогу.